За ці гроші можна було купити два Lamborghini Urus або Rolls-Royce Spectre. Але мій вибір — це операційний мікроскоп Leica Proveo 8, щоб проводити операції зовсім іншого рівня та повертати зір більшій кількості людей. Мить, якої ми всі так чекали. Зустрічайте єдиний в Україні операційний мікроскоп Leica Proveo 8 з інтраопераційним OCT. Це не просто мікроскоп, це точність, про яку ми мріяли. Інтраопераційний OCT показує структури сітківки, макули та мембрани в реальному часі, безпосередньо під час операції. Хірург бачить не лише те, що перед очима, а й те, що приховано всередині тканин. Для нас, як для хірургів, це можливість діяти швидше, впевненіше, точніше. А для пацієнтів це швидше відновлення, менше ризиків і вищий рівень безпеки під час кожного втручання. Leica Proveo 8 – це інтелектуальний мікроскоп, створений для найделікатніших втручань. Це визначний день для нашого центру і без перебільшення для всієї офтальмохірургії країни.
Чекаємо вас в офтальмологічному центрі Дмитра Горячева. Медицина майбутнього вже тут.